Ситуація в країні дуже напружена. На превеликий жаль, продовжується агресія Збройних сил Російської Федерації в Криму. Під дахом російських військових пробують проводити фарс під назвою «референдум», який не має жодних правових легітимних наслідків. Але саме цей фарс використовують вороги України для того, щоб зробити злочин проти нашої держави, для того, щоб провести анексію частини її території. Україна не допустить цього. В той же час я хочу сказати всім шановним народним депутатам, я хочу сказати всім нашим громадянам. Проблема не тільки в Криму. Іде спроба дестабілізувати ситуацію на сході і півдні країни. Над цим працює агентура сусідньої країни, над цим працюють провокатори і агітатори, і найманці, для яких держава Україна не є рідною, які готові робити злочини проти своєї країни. І, ви знаєте, багато говорять про політичні репресії. У нас дійсно ця проблема була. Шановні колеги, нова українська влада не допустить політичних репресій. Але нова українська влада буде жорстко боротись з будь-якими проявами сепаратизму, з будь-якими злочинами проти власної країни. Небезпека полягає в тому, що ці провокації розраховані на використання Збройних сил Російської Федерації. І російські війська продовжують знаходитись вздовж східного кордону нашої країни. Тому сьогодні йдеться не про загрозу окремому регіону, йдеться про загрозу для всієї нашої держави. Ми привели Збройні сили України в повну бойову готовність. Розпочали всеукраїнські військові навчання. І чітко бачимо, в якому стані знаходиться наша армія, до якого стану її довела Режимна команда Януковича і Азарова. Фактично ми починаємо відбудовувати Збройні сили України з нуля. Це серйозна проблема. І коли сьогодні знаходяться провокатори, які волають про проведення військового втручання, про створення військового конфлікту, я хочу їм сказати, саме цього домагається Російська Федерація. Саме на це вони нас провокують протягом двох тижнів в Автономній Республіці Крим. І я прошу тих, хто сьогодні працює на нашого ворога, заспокоїтись. Заспокоїтись. Тому що наші військові мужньо, відповідально ставляться до виконання свого обов'язку. Вони не спровокували наших військових на схему, яка була відпрацьована в Абхазії. І коли наші опоненти побачили, що ця схема не працює, вони почали наймати найманців-агітаторів, які розповідають про проведення негайного військового формату операції в Автономній Республіці Крим, відкриваючи наші східні кордони, відкриваючи всю Україну для прямої агресії. Цього не буде. Армія і українська влада виконає свій обов'язок по захисту України. Я хочу вас проінформувати, що сьогодні вночі відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони. І враховуючи загрозу, яка є сьогодні, прийнято наступне рішення. І саме це рішення я би просив, щоб Верховна Рада підтримала. Створити на базі внутрішніх військ України Національну гвардію, мета якої – захистити країну і громадян від будь-яких злочинців, від зовнішньої і внутрішньої агресії. Оголосити часткову мобілізацію до Національної гвардії України і до Збройних сил України. В першу чергу це буде стосуватися не дітей, яким вісімнадцять років. Це буде стосуватися добровольців, людей, які пройшли військову службу.
Кабінет міністрів України, незважаючи на всі складнощі, всі проблеми, які сьогодні є в економіці нашої держави, забезпечить всі першочергові потреби Національної гвардії і Збройних сил України. Ну і крім того, шановні колеги, Україні сьогодні потрібна не тільки моральна підтримка. Україні потрібна і технічна, і військова допомога. І саме тому одні з перших питань, які пропонується розглянути в Верховній Раді, це питання, пов'язані з зверненням нашого парламенту до держав-гарантів нашої безпеки щодо виконання їми своїх зобов'язань.